Переворот все. Пригожин передумав іти на Москву та згортає своїх вагнерівців. Підбиваємо підсумки шаленої доби разом просто зараз на каналі Сейчас. Отже, майже дійсно добу ми спостерігали за початком в Р Ф збройного перевороту чи то громадянської війни. Так от, розв'язка настала швидше, ніж всі могли подумати. Зночі ватажок П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин тримав курс на Москву. Телеграм-канали і українські, і російські гуділи, що от-от найманці лисого любителя кувалд ледь не до Кремля дійдуть. Ближче до вечора у пабліках вже почали з'являтися чутки, що з Пригожиним почалися перемовини. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко на прохання секретаря Ради безпеки Російської Федерації Ніколая Патрушева розпочав діалог із главарем П В К і став нібито гарантом домовленостей. Кажуть, переговори тривали цілий день, а сам Пригожин отримав гарантії безпеки для бійців П В К та погодився зробити кроки з деескалації напруги. Згодом же все стало на свої місця. Пригожин виступив із аудіозверненням та розставив крапки над «і» у своєму шабаші. Слухаємо.
Ч В К «Вагнер» хотели расформировать. Мы вышли двадцать третьего июня на марш справедливости. За сутки мы прошли, не доходя двухсот километров до Москвы. За это время мы не пролили ни одной капли крови наших бойцов. Сейчас наступил тот момент, когда кровь может пролиться. Поэтому, понимая всю ответственность за то, что будет пролита русская кровь с одной из сторон, мы разворачиваем свои колонны и уходим в обратном направлении в полевые лагеря согласно плану.
Що скажете, чи розчарувала вас ця новина? І як думаєте, що відбуватиметься у Росії тепер далі? Пишіть свої думки у коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписуватися на наш канал. А як все починалося, багатообіцяюче, погодьтеся. Ну що ж, давайте тоді хоча б згадаємо, що це було, з чого все починалося, як все йшло разом. Не ставте це відео на паузу, далі буде більше.
Почалося. В Росії розгортається справжня громадянська війна. Ватажок терористичної П В К «Вагнер» Євгеній Пригожин пішов проти Міноборони Р Ф вже не на словах, а зі зброєю. Нині його головорізи вже захопили Ростов-на-Дону і Воронеж. Тепер взяли курс на Москву. Всі подробиці розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Весь сир-бор розв'язався ввечері двадцять третього червня. Головний вагнерівець Євгеній Пригожин заявив, що російські солдати завдали удару по тилових таборах П В К «Вагнер», через що було ліквідовано багато найманців. Сьогодні, бачачи, що ми не зламані, вони завдали ударів ракетних ударів по наших тилових таборах. Загинула величезна кількість наших бійців, наших бойових товаришів. Ми ухвалимо рішення, як відповісти на це злодіяння. Наступний крок за нами, додав він. У відомстві країни-агресора заявляють, що буцімто інформація про удар по тилових таборах вагнерівців є інформаційною провокацією і не відповідає дійсності. Національний антитерористичний комітет Росії, Генпрокуратура та Еф Ес Бе вже порушили проти Пригожина кримінальну справу за статтею про заклик до заколоту. Генерал армії Р Ф Суровікін закликав командирів і бійців групи «Вагнер» підкоритися волі президента і вирішити питання мирним шляхом. Та обстановка лише накалилася. Згодом Пригожин у аудіоповідомленнях в істериці почав верещати, мовляв, зло, яке несе військове керівництво країни, має бути зупинено. Тому він пообіцяв покарати тих, хто ліквідував його найманців, у тому числі будь-які блокпости та авіацію, які стануть на шляху. Що каже лисий терорист? Цитую. «Нас двадцять п'ять тисяч, і ми йдемо розбиратися, чому в країні коїться свавілля. двадцять п'ять тисяч очікує як тактичний резерв, а стратегічний резерв – це вся армія і вся країна. Усі, хто хоче, приєднуйтесь, треба закінчувати з цим неподобством. Це не військовий переворот, це марш справедливості. Наші дії ніяк не заважають військам». Та попри слова, дії вагнерівців доводять протилежне. Це таки військовий переворот. О третій сорок три ночі проти двадцять четвертого червня, е, знову ж таки, Пригожин зробив запис, де стверджує, що бойовики Вагнера розбили і збили вертоліт, який відкрив вогонь по цивільній колоні. До слова, його фото у мережі з'явилися вже згодом. Разом з тим, ще з півночі найважливіші об'єкти Москви вже взято під, під посилену охорону. Заходи безпеки в столиці Р Ф також посилено. Поліція перекрила доступ до Кремля, де й сидить, власне, сам Путін. Но в мережі почали публікувати відео руху колон Вагнера у напрямку Ростовської області.
А це вже ранкові кадри. Вагнерівці увійшли у місто та захопили важливі стратегічні об'єкти Ростова. На відео будівля Міністерства оборони, і тепер вона і досі під контролем Пе Ве Ка. Разом з нею бойовики контролюють штаб Південного військового округу, місцевий відділ поліції, управління Еф Ес Бе та адміністрацію міста.
Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно, проблем никаких нету. Санитарные борта уходят, проблем нет. Все, что делается, это мы взяли под контроль, чтобы штурмовая авиация не наносила удары по нам, а наносила по украинцам.
Також у мережі опублікували карту, на якій вказано, де було помічено вагнерівців у Ростові. Ну а далі терористи почали рухатися на північ через Воронезьку область і там перекрили ділянку траси М чотири. Саме по ній рухались колона військової техніки, зокрема і танки. В районі населеного пункту Павловськ російські солдати почали завдавати ударів по Вагнеру. Почався стрілецький бій разом із застосуванням авіації. Ці відео публікують в інтернеті очевидці. Ну а ціль, головна ціль вагнерівців – це сама Білокам'яна. Принаймні так вважає розвідка Великої Британії. Тепер дослівно. Російські силовики, очевидно, не чинять супротиву вагнерівцям. У найближчі години лояльність російських сил безпеки матиме ключове значення для розвитку кризи. Це найсерйозніший виклик російській державі за останній час. Аби ж дістатися Москви, бойовикам доведеться ще зайняти Липецьку та Рязанську або ж Тульську області. Однак, попри відстань, ця перспектива не на жарт лякає російського диктатора. Із екстреним зверненням Путін виліз зі свого бункера. У спічі заявив, що Росія веде боротьбу за виживання і в країні намагаються організувати заколот. Це варто почути.
Это удар в спину нашей стране и нашему народу. И именно такой удар был нанесен по России в тысяча девятьсот семнадцатом году, когда страна вела Первую мировую войну. Но победу у нее украли. Интриги, склоки, политиканство за спиной армии и народа обернулись величайшим потрясением, разрушением армии и распадом государства, утратой громадных территорий. В итоге трагедией гражданской войны. Русские убивали русских, братья братьев.
Відомо, що кремлівський господар вранці вже встиг зателефонувати самопроголошеному президенту Білорусі Олександру Лукашенку. Очевидно, плакався на тривожну ситуацію. Подробиць розмови, щоправда, у прес-службі не додали. Та Лукашенку варто було б так само піднапружитись. Опозиційні сили його республіки заявили наступне. Почуємо.
Либо мы используем этот исторический шанс и станем преуспевающей европейской страной, либо мы потеряем все, и само название Республики Беларусь останется только в книжках. Я хочу обратиться в первую очередь к белорусским военным. Давайте объединим нацию. Сейчас спасем Родину, все остальное потом. Военнослужащие тридцать восьмой отдельной десантно-штурмовой бригады Бреста и других воинских частей. Настройтесь на нашу волну и оставайтесь на связи. Мы победим!
Відреагував на події ще один прихвостень кривавого карлика. Все, що відбувається, ніж у спину і справжній військовий заколот. Так пише у себе в Телеграм Рамзан Кадиров. Продовжу цитувати. Те, що відбувається, це не ультиматум Міністерства оборони. Це виклик держави, і проти цього виклику необхідно згуртуватися всім навколо національного лідера. Військовим, силовикам, губернаторам, цивільному населенню. Кінець цитати. Бійці Міноборони та Росгвардії по Чеченській Республіці, пише Дондон, вже виїхали до зони напруженості. Ми зробимо все, щоб зберегти єдність Росії та захистити її державність, додав бородатий чеченець. Свого правителя також підтримала і глава невизнаної так званої Д Н Р Денис Пушилін, ставленики Кремля у Криму та Севастополі Сергій Аксьонов та Міхаїл Развожаєв, а також гауляйтер Херсонської області Володимир Сальдо. Більше подробиць ви побачите вже у наступних випусках. Будемо дуже пильно за всім цим спостерігати, а ви обов'язково підпишіться на наш канал, аби робити це разом. Поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, як вам такий гостросюжетний трилер.